Всі ми з вами любимо Battletoads. Скоріш за все, ви полюбляєте N E S версії цієї гри. А знали ли ви, що є гра з одноіменною назвою на Game Boy? Ні-ні, це не Ragnarok World, котрий обрізаний порт з N E S, а повноцінна нова гра по жабам. Battletoads – це бойовик дев'яносто першого року, випущений компанією Rare ексклюзивно для Nintendo Game Boy. Незва-, Незважаючи на ту саму назву, що й оригінальна гра Battletoads, для Game Boy це зовсім інша гра з унікальними рівнями. Він ніколи не був перенесений на інші системи. Більш вірний порт гри для N E S в-, був випущений пізніше, у дев'яносто третьому році під назвою Battletoads in Ragnarok World. Гра тільки на одного гравця. Гра-, гравець керує жабою Зіц, йому дають три життя і три продовження, після чого ви починаєте все спочатку. Геймплей являє собою суміш бійок зі скролінгом і різноманітних гонок на транспортних засобах. Як і в оригінальній Battletoads, гру для Game Boy, як відомо, важко перемогти. Вона вимагає швидких рефлексів, запам'ятовування перешкод і терпіння. У грі вам не доведеться противостояти самій Темній Королеві, хоча вона все ще глузує з гравця в роликах перед рівнями, подібно до інших ігор серії. Battletoads відома своєю високою складністю, і Game Boy версія не є винятком. Деякі рівні потребують не тільки точності, але й терпіння. Навчитися розпізнавати патерни ворогів та уникати пасток є ключем до успіху. Для новачків гра може бути складною, але вона винагороджує наполегливих гравців. У грі Зіц подорожує на планету Армагеддон, щоб врятувати своїх товаришів Раша та Пімпла, яких захопив лакей Темної Королеви Робоманус. Перший рівень починається на поверхні Армагеди, де психосвині та ен ел о, керовані щурами, бродять, щоб знищити зловмисників. Рівень недовгий, майже як і всі рівні в грі, тому дуже скоро ви зустрінете першого боса. Я так розумію, це бик, генерал, котрого ми бачимо ще в Battletoads and Double Dragon. Нічого важкого, просто бийте його у стрибку великим кулаком. Тепер сідайте на повітряний скутер, котрий оснащено кулеметом, і вперед у бій. Вам потрібно пролетіти тунель, повний перешкод і ворогів. Рівень трохи схож на сьомий рівень у жабах на ен і ес. Спочатку знищити комах та різні дрони. Далі буде момент зі стінками з шипами. Тут вже тільки реакція вам допоможе. Також дуже пекельне місце. Потім знищіть літаючих щурів і перейдете до битви з босом. Це велетенський корабель. Розстрілювайте гар-, гармати на ньому і потім, коли він розвалиться, знищіть велику гармату посередині. Битва трохи нагадує бій з кораблем королеви у Battletoads and Double Dragon, але менш епічна. Тепер вам потрібно пройти гористу місцину. Перестрибуєте вогники і провалля. Є місця, де вам треба буде застрибнути на канати і з нього на іншу платформу. Вороги тут звичайні пацюки та якісь монстри. Ще зустрінете пару торнад, яких, як на диво, треба вдарити пару раз кулаками. Це дуже дивно. Бос тут якийсь літаючий монстр, взагалі дуже легкий. Просто бийте у стрибку кулаком і не допускайте його до себе. Взагалі, удар кулаком у стрибку — це, напевно, саме корисний удар у грі. Далі вам треба пересікти річку. Спочатку пострибайте по острівцям та водним каменям, попутно знищуючи зелену жижу. Далі сідайте на водяний скутер, котрий дуже схожий на банан, і вперед. Тут також багато перешкод, такі як брівна, водовороти, щупальці, котрі вилазять з води, та пацюки на коритах. Бос — велика зміюка. Взагалі самий простий бос гри. Просто стойте біля нього і лупасте його скутером.
І ось перегони. Вам треба не дати себе задавити якомусь мозгу, котрий буде вас доганяти. Рівень дуже важкий і краще його хорошенько завчити. Багато стрибків і розвилок. Трохи терпіння і ви пройдете його. Також рівень нагадує Клінгер Вінгер з оригінальних жаб на НЕС. Так, спускаємось на канаті до лігва Big Black. Лупасте ворон, змій та пацюків з ножицями. На рівні багато пасток, так як шипасті стіни та колючки. Можна підібрати калюв, але краще цього не робити. Також, як і на НЕС грі, жаба може перетворюватися у гирю, просто треба прижатися до стінки і нажати кнопку удару. Але в цій грі це не дуже корисний удар. І ось, спустившись до лігва великого пацюка Big Black, почнеться бій. Просто стрибайте і бийте його у повітрі, ухиляясь від стрибків. Нічого особливого. Ось і ми і дійшли, напевно, до самого важкого рівня гри, де можна втратити багато життів. На рівні понатикані багато круглих платформ, де можна ходити якби по колу, і це дуже бісить. На цих платформах крутяться топори. І ось пройти ці перешкоди ну дуже важко без втрат життів. Як не крути, щось да і зачепи. Бісячий рівень. З ворогів тут якісь літаючі монстри. Бос схожий на першого і тактика з ним така сама. І нарешті фінал. Одягайте реактивні рюкзаки і угору назустріч пригодам. Цей рівень не був би важкий, якщо б у ньому не було б обмеження по часу. дев'яносто дев'ять секунд, котрі летять дуже швидко. Вам треба натискати угору, щоб збільшувати швидкість, і вниз, щоб навпаки зменшити. Старайтесь літити дуже швидко, майже не тормозя. Ухиляйтеся від стель та електрохвиль. Коли з'являться вороги, то швидко знищите їх і продовжуйте далі. Кожна секунда на цьому рівні вирішує все. Тренуйтеся і все вийде.
На горі на вас нападе Робоманус. Хватайте кувалду і лупасте його механічні руки, попутно ухиляясь від пострілів. Коли руки будуть знищені, просто знесіть йому його залізну бошку і все. Нелегкий бос, сподіваюсь, у вас є багато життів. Як я і казав, битви з Темною Королевою тут нема. Вона скаже у кінці пару слів, щось по типу «я помщуся» і зникне. Ось і все. Така ось невеличка, але дуже важка і крута гра. Мені дуже сподобалося її проходити на стрімі. Графічна гра виглядає дуже круто, а музикальний супровід – це рай для вух. І не, і нічим не уступає грі на ен і ес. Коротше, раджу цю гру, отримаєте неймовірне задоволення. Дякую за перегляд, друзі, всіх обняв, ще побачимось.